Мир вам, возлюблені браття, сестри, читаю дуже глибоке слово, е, послання до Ефесян, третій розділ, сімнадцятий вірш. Щоби через віру Христос оселився у ваших серцях, аби ви укорінені і засновані на любові. Послухайте, коли Христос оселився в твоєму серці, це значить, Він заїхав е, і переселився, зайшов і переселився в твій дім, в твій храм з усіма, з усіма якостями, повної атрибутики всякої. Там і Бог Отець, там Син і Дух Святий. І ось це дуже глибоко. І щоб твій дім був заснований на чому? Фундамент має бути заснований. Заснова – це основа твого будинку, твого храму має бути що? Написано любов. Ну, перекину сторінку і подивлюся в четвертому розділі. Жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення. Для зміцнення чого? Віри, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення. Усяке роздратування, гнів, лють, крик і зневага хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Будьте же добрими один до одного, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ось вся глибина. Можна вище прочитати двадцять шостий вірш. Гніваючись, не грішіть. двадцять сьомий вірш. І не давайте місце дьяволу. Як же це так може ставатись в християн, що вони стають тілесними? Чому? Тому що вони кажуть, що в них живе Христос, а живуть вони тілесними е, якостями. Це повна брехня. Так не може бути. Якщо Христос в тобі, і Він переїхав у твій дім, і Він прийшов у твій дім, і Він злився Духом Святим, е, е, любов'ю в твій дім, то такого не буває. Тому передивися, в якому стані, хто в твоєму домі зараз живе, який твій дім. Алілуя.